А ми будемо працювати фестулом.
А ми будемо масово так купляти собі. Так.
Дресеньки, пан Тарас, ну я вже на цю малишку положив око. Вже таку по-любому треба. Кілограмчик.
Малюсенька штучка. Просто от на руці це є як
А це вже для більш складніших робіт.
лялечка.
Пан Тарас каже, що тут ньютонів трохи більше, ну і він трошки потяжчий. Ну, такого масіка я вже теж хочу.
Ну і
Уже так вже слюні обтираю, як можу.
А це, пане Євген, є зірка всіх установок з кривими всякими ділами. Ну, це я навіть двері розстановлював цю штуку, коробку повністю перерізав.
А ці леза, якими фестуловськими ж користуєтесь чи ні?
Я купив їх тільки два, і я вже третій рік ними роблю і ще не затупив.
Ага.
Да, фестуловськими.
Понятно. Воно того варте.